Але тематична виставка, тяжкі часи, часи тяжкі, війна, людей розкидували. Є такий сайт «Рідня». Я часто завожу туди прізвища наші корінні. Там Орос, Неймет, ще якісь, які популярні лише у нашому краї, і розкидує. Кілька людей появляється найбільше на Закарпатті, а потім бачу і на Донбасі, і там, і так. А життя їх закинуло іменно туди із малими роботами. Оті кішмунки, як казали. Взагалі, тридцяті і сорокові роки були важкі не лише для угорців, важкі були і для русинів, для українців, взагалі для нормальних громадян, мирних жителів вони були тяжкі. І ми, як громадяни, як люди нормального суспільства, дивлячись на сьогоднішній час, теж розуміємо, що і в нашій державі зараз нехороші часи. Виставка поражає своєю тематичністю, виставка заставляє задуматися, задуматися над людськими відносинами і над відносинами між державами, між людьми і взагалі в суспільстві. Дякую автору за дану тематичну виставку.
Дивлячись на кожній композиції, ми відчуваємо людські долі, відчуваємо людську трагедію у різних починаннях, від народження і до самої смерті. Таке відчуття тут, якби ціла епоха. Але ця епоха передана художником у графіці як трагічний момент. Трагічний в тому, що немає образу обличчя, немає одягу, немає краєвиду, тої краси природи кругом. Це говорить про те, що бувають такі періоди, коли це все стирається, немає духовних цінностей, немає тої краси Божої, немає тих людських відносин, і тоді стається оця трагедія. Я дуже вдячний художнику Петеру за те, що він доносить до людей, нагадує людям, що відносини мають бути яскраві, відносини мають бути духовні, відносини мають бути людські, і над цим ми маємо всі працювати. Від верха держави до, до нас. Ми всі є держава, ми є носіями держави.
Szobrot készítettem.
На Закарпатті я виставив, на території Закарпаття п'ять скульптур, які відображають події часів маленького роботу.
És ez a kiállításom is egy ilyen mementó a, az elhurcoltaknak az emlékére.
Ця виставка має на меті встановити пам'ять тим жертвам, тим невинним жертвам, які в той час віддали своє життя.
Ezzel a témával az első találkozásom az, az Bendász Pista bácsival való beszélgetésem után történt. Később Gulácsi Lajossal elmentem, elszaladtam nagymamámhoz, aki nagy titkolózva nem mert nekem semmit sem mondani, ez a kilencvenes években volt.
Цю тему я почав розглядати в дев'яностих роках, після того, як мав зустріч і бесіду з паном Бендас Іштваном, потім із Гулачі Ян, Янушем і Лайошем.
Pista. Lajos.
І бо потім я підійшов до бабки, яка довгий час, тривалий час не сміла мені нічого роз-, розказати про ці події.
kilencvenes években az emberek még féltek.
У дев'яностих роках люди ще боялися говорити правду.
Ez a Később elolvasva a Dupka Györgynek a, a könyvét, vádolnak az elhurcolt, a gulágra elhurcolt bocsánat, emberek.
Потім, прочитавши роботу
Dupka György.
Дьордя Дубки, який у своїй книзі дійсно увіковічнив пам'ять тих людей, які були депортовані із-за своєї національності.
Nem is határoztam el, hogy rajzolok egy sorozatot, hanem ezek, ezek a művek úgy, úgy kijöttek belőlem, mint amikor az ember el akar egy dalt énekelni.
Свідомо я не вирішував, що я намалюю цей серіал цих картин, ну просто воно саме по собі як виплило на, на поверхню, що я, я це повинна зробити.
Ne várják azt a művektől, hogy ezek illusztrációk, mert, mert csak részben jelzések a, ezekre a szörnyű dolgokra, de a, a művészet erejével megpróbáltam ö, Egy emléket, egy emléket állítani.
Це не, це не ілюстрації до якоїсь роботи, а просто із засобами мистецтва я е, намагався увіковічнити пам'ять цих подій.
Konkrétan ez a két kép, ez Gulácsi Lajos bácsinak az elbeszéléséből merítettem, amikor egy szemetes gödröt ástak ki a, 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 a börtönbe,
Е, Ці дві, ці дві картини, ці дві роботи, е, вони е, народилися із розповіді Гулачі Лойоша, який розказав, що, будучи у в'язниці, вони е, викопали дві великі ями для сміття.
és ott tartották meg a húsvéti istentiszteletet. Ez volt az első ökumenikus istentisztelet, ahol minden keresztény konfessziónak a papjai ö,
І, і, в цій, і, і в цій ямі е, священнослужителі різних віросповідань провели, як сказати, першу економічну Божу службу на Великдень.
részt vettek. Popjágy. Miért popjágy?
Чому по п'ять? Сама виставка має назву.
Ezek a, a, a magyar és német, vagyis magyar állampolgárok nem is, nem is tudtak szláv nyelven. És nem is értették, hogy, hogy mit mondanak nekik. Akkor azt mondták, hogy popjágy, nem, nem értettek. A hátba vágták puskatussal, egyszer, kétszer, akkor már megértették, hogy ötösével kell felsorakozni. És ez, mint egy vezérfonal ment végig a, a gyűjtőtáborokon keresztül, a gulágon, minden reggelinél, ebédnél, a munkába való menetnél mindig ötösével kellett felsorakozniuk. Ezért, ezért lett a, a kiállítás címe a Popjágy.
Чому виставка має назву «По п'ять»? Депортовані угорці, німці просто не розуміли російської, слав'янської мови. І коли прозвучала команда «по п'ять», вони не знали, що робити, що їм треба робити. Но коли у них били пушками, деяких убивали, просто підсвідомо вони усвідомили, що що їм треба робити, тобто шикуватися, вишикуватися по п'ять у шеренгу. І цей, цей ну, наказ, що по п'ять, це їх провело від збірних таборів до, до ГУЛАГа, бо це постійно повторювалася ця фраза.
A hátunk mögött lévő sorozat, ez is ismétlődik, egy, egy, egy fő